Доброго дня, дорогі мої підписники! Сьогодні з вами я, Гончарук Алла, і мій канал "Будні сільського підприємця". Сьогодні з вами будемо готувати дуже смачну домашню, я б сказала, страву. Будемо готувати отакий смачний плавлений сир. Плавлений сир цей робиться, всі інгредієнти натуральні. Страва дуже смачна. Вона смакує що на кожний день, що до святкового столу, що дорослим, що дітям. Всім можна давати із-за того, що всі інгредієнти домашні, всі інгредієнти натуральні. Страва виходить, що красива, що смачна, це однозначно. І тепер я хочу вам сказати, перед тим, як будемо готувати, я хотіла вас попросити підписатися на мій канал, поставити вподобайку, писати коментарі. Я думаю, що так будемо рухатися вперед для того, щоб розвивався наш канал і було, був якийсь стимул у мене, так сказати, у людей, які допомагають мені створювати відео, розвиватися вперед і рухатися далі, щоб можна було щось показувати вам цікавеньке, новеньке, нові відео створювати. Так що вперед готувати дуже смачну страву. Так, і значить так, для нашого плавленого сиру є три кілограми сиру у мене домашнього. Е, треба взяти три літри молока, поставити на газ. І зараз будемо далі з вами готувати наш плавлений сир. Значить, беремо каструлю, ставимо на газ, виливаємо молоко і будемо ждати, щоб воно закипіло. Так, взяли наш сир, отак розімняли його. Молоко наше закипіло. І тепер ми будемо закидати сюди сир. Ось так, будемо закидати сюди молоко сир. Так, кип'ячене наше молоко, закинули сир і тепер чекаємо, щоб він закипів. Як закипить, потрібно буде, щоб на маленькому вогні покипів. Я вам покажу, воно буде видно по видові. Дві-три хвилини, щоб покипів.
Отак він ось починає вже робитися, ось як підходить сироваткою. І все. Головне, щоб оце такий відстав. І будемо оціжувати. Так, значить, сир оце так, коли підійшла сироваточка, оце так ось його прокипів. Сироватка одійшла. Виключаємо. Заздалегідь приготовлений наш друшлячок із марлечкою. Беремо і зараз сюди виливаємо наш сир. Так. Сир виляли і тепер нехай він збігає. Так, сир оце так от кинули, він збігає. Але для того, щоб вся ця процедура одварювання сиру в молоці проводиться для того, щоб одійшла лишня рідина, яка є в нас у сирові. Коли він варився в молоці, проварився, набрав температурного режиму, для того, щоб відійшла вся лишня рідина. Ну так, наче подивитися, вже е, не одбі-, немає ніякої сироватки. Але для того, щоб повністю одійшла рідина, ця сироватка, і осталася одна суха речовина, ми можемо ще взяти прямо гарячим, взяти ось якийсь невеличкий прес, ось, наприклад, приклала тарілочку, поставила баночку, і нехай, щоб повністю одійшла сироватка, нехай постоїть і далі збігає. Так, і так далі. Наш сир збіг, лишня рідина вся з нього вибігла. Попробували, нічого ніде не виділяється. Е, получається, лишньої рідини ми молока брали три літри. Е, лишньої рідини, получається, десь пів літра, грам сімсот було рідини. Ну, це, так сказати, рідини. Так як подивитися ось на молоко, е, на сироватку вже цю, яка збігла, то подивіться тільки, скільки тут розплавленого, е, получається, жиру. Так, значить так, е, сир наш збіг, рідини лишньої нема. Він ще теплий, але нам для того, щоб ждати, щоб він схолов, не потрібно. Надалі нам для рецепту цього потрібно. Е, три, в мене було три кілограми сиру, значить нам потрібно шестеро яєць, е, три чайних ложечки солі, е, по пів чайної ложки виходить соди, тут півтори чайної ложки соди і по п'ятдесят грам на кілограм, це значить сто п'ятдесят грам масла. Беремо, значить, посудину, кладемо сюди на низ масло, Висипаємо зараз наш сир. Ось отак. Викладаємо наш сир. Дивіться, він ще парує, але це вже це все нормально. Отак його зараз будемо ставити, плавити на водяну баню і додавати, додаємо сіль, зразу можна додати. Додаємо зразу соду. І зараз уб'ємо яйця. Так, б'ємо сюди яйця. Яйця домашні, жовті, гарні. Такий гарний буде наш сир. Зараз покажу. Візьмемо ось таким товкачом, вимішаємо і ставимо зараз на водяну баню. Я вам скажу, що товкачом не дуже зручно. А для того, щоб для однорідності, саме головне тут зробити так, що беремо наш сир, оце з усіма добавили, добавили. І прямо хто хоче надіває для когось. Як я роблю для себе, я не надіваю ніякої рукавички. І отакого доводимо його аж до однорідного. І зараз будемо, і зараз аж будемо ставити вже тепер на водяну баню. І тепер наш сир, ось вода в каструльці кипить, поставили на водяну баню. Взагалі дивлюся, що зараз роблять у мікроволновках все. Ну, а я, може, така, можна сказати, старомодна, чи як, я навіть не знаю. Завжди робила, ну ось водяна баня, дуже сильно це вже кипить. Можна прикрутити на менший такий вогонь. Я вам скажу, можна зробити і без водяної бані. Ну, зараз просто самому буде обідно і жалко, бо як поставити просто на газ, що скаже, на що та водяна баня, хто там спішать, такі сильно бистрі чи що. Е, діло справа в тому, що якщо поставити без водяної бані, воно зараз прилипне, і там буде отаке воно напів пальця, можна сказати, буде сиру залишеного на дні каструлі. А в нас все буде нічого не прилипше, буде дуже красиве, дуже смачне. Він уже такий смачний, що не питай.
Тепер пройшло вже десять хвилин, як наш сир на водяній бані. Ми його постійно поколочуємо. І тепер ось пішов. Ой, пара, не видно. Процес зараз. Ось о, видно, як пішов отакий процес плавлення. Отака виходить вже консистенція. Зараз ще переколотимо пару хвилин і будемо розкладати по наших приготовлених формочках. Формочки ось такі приготовила. Ось такі формочки приготовила. Отакого лоточка. Я не дуже розумію, скільки там має получитися зараз. Ось така формочка, це із грінок була. Накладемо і будемо, зараз будемо знімати і накладати, розкладати. Так, сир наш розплавився. Ось так, даже можете, якщо хто не знає, як зрозуміти, ось так чуть-чуть скубнув, і ось його, його видно, що він уже розплавлений. Ось взяв у руку. Все, він готового вигляду. Будемо розкладати по нашому. Готовий наш плавлений сир. Ми будемо розкладати по заздалегідь приготовлених формочках. Так, ось взяла формочку, обтягла харчовою плівкою і беремо, тепер накладаємо наш сир. Взагалі була задумка в мене взяти е, декілька формочок, зробити із, е, цією, з куркумою. Але яйця домашні такі, що е, робити ще з куркумою його взагалі не потрібно. Він і так сам по собі ось отакий жовтий гарний. Так, розкладаємо далі. Отак наклали харчовою плівочкою, примотали і можемо отак розправляти одну, другу. А це таку формочку взяла із грінок, сюди теж накладу, буде такої форми. Сюди плівочки не клала, із-за того, що просто розріжемо тоді і все.
Так, зараз, зараз. Так. Розрівнюємо. Так, розрівнюємо і геть, можна сказати, як притрамбовуємо. Отак. Отак. Щоб воно мало форму. Докладаємо. Так. Так. Цю формочку тут докладемо повну. Ну ні, трохи прихололо, значить, такий варіант не проходить. Це вже, що розклали зразу гарячим, залишаємо, а це прийдеться поставити, залишилося поставити підігріть, бо воно буде неоднорідної форми. Зараз поставимо ще на водяну баню. Дивлюся, у відео ніхто ніколи такого не каже, що, наприклад, всю цю справу із плавленим сиром потрібно робити дуже швидко. Ну, це, що я просто, так сказати, своїми мозгами сообразила, що е, зараз вже четверта форма, вже воно не вийде. Бо виходить, що на ходу, ось це плавляне вже, що на ходу воно почало це вже захолодати. Я заново включила газ і ось поставила, щоб підігріти, для того, щоб воно було однорідне, от, красиве, а не отаке буде якесь, як цього, як кусочками, як порвати. І зараз на водяній бані ще догрію цей кусочок сиру і розкладу далі у формочку. Так, значить, сир наш захолов. І тепер ми його ось так виймаємо із ось з формочок, повністю виймаємо. Зараз покажу, як зручно, ось так теж цією харчовою плівочкою. Отак. Отакі получилися красиві наші сири. Далися дуже смачні. Так. Ось такий в розрізі получився наш сир.
До чайку і смакота. Та й до бутербродика. Саме головне, що знаємо, що ми сюди поклали, а не думати, якщо особливо дитині давати, з чого воно зроблене, що воно за продукт пишеться і що туди додано. Можна було б ще й е, додати е, якісь, е, ще так сказати, е, можна додати олівочку, можна було додати зелені, але я більше прихильник е, класичного смаку, тому я більше нічого не додавала, отак зробила чисто класичний варіант плавленого сиру. Отака красота. І я вам гарантую, бо ми вже одну, одну порцію оце такого чай, до чаю з'їли, що це і красота, і смакота. Отак. Так що готовте за моїми рецептами, підписуйтесь на мій канал. З вами була я, Гончарук Алла, і мій канал "Будні сільського підприємця".